Доброго дня, шановні колеги, шановні батьки, рада бачити кожного з вас і рада, що ми, не дивлячись на умови сьогодення, все ж таки розпочинаємо новий навчальний рік. І перед тим, як нам перейти до нашої продуктивної роботи, так, хочеться знову ж таки повернутися в реалії сьогодення. Ми всі розуміємо, що на дворі йде війна, і ми повинні з вами пам'ятати основні правила, як говорити з дітьми про війну, які є стосовно даного питання поради. Війна. Війна приносить в життя дітей втрату, невизначеність, вона активізує страх та тривогу. Діти втрачають звичну повсякденність та впорядкованість життя. Зазвичай відчуття безпеки та захищеності діти шукають саме у своїх батьків. Тому, шановні батьки, будь ласка, надавайте інформацію відповідно до віку дитини та подбайте, щоб вона не ретравмувала дитину. Говоріть з дітьми зрозумілою їм мовою, через казки та історії. Дбайте про медіагігієну та медіаграмотність вашої дитини в умовах війни. Будьте уважними до того, яку інформацію отримують ваші діти, прислухайтеся до їхніх розмов, аналізуйте їхні запитання до вас. Також, будь ласка, обмежуйте потік новин. Намагайтеся, наскільки це можливо, ввечері замість перегляду новин із дітьми, робити з ними релаксаційні вправи, грати в ігри, дивитися мультфільми або читати разом казки. Також зосередьте свою увагу на допомозі. Дітям важливо знати, що люди допомагають одне одному. Відчуття того, що ми всі робимо щось, щоб наблизити перемогу, так, надає відчуття єдності і приносить стишення та психологічний комфорт. Слідкуйте за станом своєї дитини, запитуйте час від часу, як у тебе справи, як ти почуваєшся, що в тебе нового, чи знаєш ти, як справи у когось там із друзів або у рідних, так, чи є якісь запитання, які б ви хотіли обговорити. Тобто, звичайно, буденну розмову, так, не забувайте проводити із своєю дитиною. І також доволі головне правило – подбайте, шановні, і про себе. Діти зрозуміють реакцію дорослих на новини, тому е, якщо ви справилися з ситуацією і ви можете себе стримувати, так, це також допоможе вашій дитині правильно реагувати на умови життя. Тому, будь ласка, дбайте про свій психологічний стан, пам'ятайте, спочатку кисневу маску ми надягаємо собі, а потім вже тим, кому ми можемо її одягнути. Бережіть себе, всім мирного неба над головою та рідної землі під ногами.